Ріка Йордан. В те місце йде народ, щоб від Івана хрещення прийняти. В прозорих хвилях іорданських вод хрестилися в ті дні людей багато. Там проповідь лунає для усіх: "Покайтесь, бо вже близько Царство Боже. Збулись часи, сповідуйте свій гріх. Для Бога стежку хай рівняє кожен. Прикладена сокира вже лежить до тих дерев, що не приносять плоду. Зрубають їх і вкинуть в одну мить в огонь пекельний. Біль там і скорбота. Іван Хреститель людям так казав, бо знав, що має статись уже згодом. Він Господу дорогу готував, предтеча був перед його приходом. Тоді Ісус прийшов також туди, щоб хрещення прийняти від Івана. То мить свята, мов голуб Дух Святий зійшов із неба на Христа в той ранок. І Бог Отець у хмарах говорив: "Це син мій, слухайтесь його всякчасно". Пройшли віки, із зимової пори події ми цю згадуємо разом. Цей день в народі водохреща звуть, ще Богоявлення хтось називає, але так часто свята цього суть, на жаль, людей багато забуває. Хтось традиційно в цей святковий день купатись у ополонці буде. А покаяння плід достойний де? Розваги для себе вчинили люди. І думають, гріхи обмиють там, як в купіль крижану почнуть пірнати. А потім скинуть в Фейсбук, Інстаграм відзнятий ролик, щоб повихвалятись. Гріхи не змиє крижана вода. Ні, не обманюйтесь в цю світлу днину. Лиш кров пречиста Господа свята очистить від гріха і зла людину. А хрещення обряд – це заповіт, обіцянка перед землею й небом служити вірно Богу і услід іти за ним, зрікаючися себе. Можливо, біля кореня твого вже довгий час прикладена сокира. Та Бог чекає, не відкинь його, стань на коліна й помолися щиро. Лише прийди до Бога з каяттям, душею й серцем перед ним схилися, й побачиш ти, як зміниться життя. Але скажу одне – не запізнися. Ти тут як гість. Поглянь лише, щодень хтось землю цю навіки залишає. Відходить безліч молодих людей.
Коли твій час прийде, Господь лиш знає. Отож, сьогодні, поки маєш час, в це християнське урочисте свято, не пропусти такий чудовий шанс у своє серце Господа прийняти.